Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Я поспілкувалася з декількома своїми знайомими, які живуть в Анталії, Фетхіє, і вирішила вам показати різницю в оплаті електрики, води, газу, айдат. Це кожен місяць ми здаємо для того, щоб прибирався під'їзд, ліфт. Якщо в когось є біля дому, дивляться за садом за ці гроші. Щоб ви зрозуміли, скільки коштує тут життя. Тому що на продукти, в принципі, ну що, м'ясо піднялося в ціні, ви знаєте, десь чотириста лір, через це почали всі купувати курку. Курка теж піднялась в ціні, фрукти, овочі, ну, не відстають, але все-таки ще можливо це купувати. Якщо взагалі перерахувати це на долари і євро, це не так дорого. І, звичайно, вигідніше купувати це на базарі. Ви скажете, Юль, ну там різниця в десять лір. Ну, ви знаєте, на кожному кілограмі десять лір ви вже виграєте сто лір. А може й більше, в залежності від того, хто як купує і хто скільки їсть. Так ось, почнемо, напевно, з води, тому що це саме незрозуміло, що в нас зараз відбувається. Якщо я взимку платила за воду сорок лір, потім сімдесят, потім звідкись в мене взявся рахунок сто тридцять чотири ліри. Так я думаю, що відбулося? Що сад десь поливала, то я просто не пам'ятаю, чи що. То зараз мені приходять рахунки дев'ять, десять, п'ятнадцять лір. Ну, ви розумієте, це неможливо. І мені сказали, Юль, просто в Анталії своя вода, і от мерія зробила такий подарунок людям, і вони от настільки ми мало платимо. Я думаю, ну окей, супер, але я запитала у своїх знайомих. Ні. Наприклад, чотири людини на ларі платять двісті вісімдесят три ліри. На Кепезі, наприклад, оплата за двох людей виходить шістдесят лір. І там взагалі дівчинка, яка зараз живе на Кепезі, каже, Юль, я не розумію, що відбувається, тому що минулого року я жила одна, і я жила в Сіте, де я айдат платила чотириста лір. Зараз я плачу п'ятдесят на Кепезі. І в мене там, живучи одною, я платила за воду сто шістдесят лір. Зараз за двох ми платимо шістдесят лір. Я думаю, що це можливо, тому що будинок не мав іскіану. Що це таке? Дозвіл на будівництво. Е, так, у нас є такі будинки, які не отримують іскіану, але вони їх не зносять. Ну, можливо, там комусь заплатили чи ще щось. Але проблема в чому? Ви тоді платите за воду і за світло в два рази більше. Хоча, в принципі, тоді айдат не збирають. Ну, не знаю. Ось такий парадокс. Чому я про це кажу? Тому що коли ви будете приїжджати сюди на постійне місце проживання чи просто там на пару місяців перезимувати, ви маєте все враховувати. Айдат – це взагалі окрема Фішка, наприклад, я плачу айдат сімдесят п'ять лір. Колись це було двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять. Дійшли, і я кажу, що це таке? Ви підняли ціни, та-да-дам. І, ну, це я сварилася, звичайно, в жарт, тому що я розумію, що айдат набагато більше є. І я навіть не розуміла, наскільки більше буває айдат. Наприклад, моя знайома з Фетхіє, вона каже, що вони платять айдат тисячу п'ятсот лір. Але вони не платять за воду. Абсолютно. Я кажу, ну у вас такий айдат, напевно, у вас басейн. Вона каже, так, у нас декілька басейнів на території. Ну, тоді зрозуміло. Але я вам казала вже, що басейни працюють лише три місяці в рік. Три місяці. А платите ви за це все задоволення кожен місяць тисячу п'ятсот лір. Е, ви скажете, ну це Фетхіє, можливо, так, да, і тому що декілька басейнів. Ні. Виходить, що в Анталії сім'я з чотирьох людей, так, ну діти вже просто дорослі, йдуть як дорослі, платить айдат тисячу двісті п'ятдесят лір. Я кажу, у вас є басейн? Вона каже, ні, нема. Друга знайома каже, ми платимо айдат десь триста-триста п'ятдесят, але в нас є сад. Тобто yönetici, тобто людина, яка дивиться за будинком, вона контролює, щоб було чисто в під'їзді, ліфт працював і було чистенько. Вони посадили дерева, але не просто дерева, там, щоб за ними дивитися і милуватися. Вони посадили лимони, апельсини, маслини. І всі збирають урожай. Ну, каже, да, звичайно, маслини нам ніхто не дає. Це збирають yönetici і засолюють, але все останнє ми збираємо собі спокійно і не купуємо на базарі. Ну, тоді я розумію, що навіть дякую можу сказати людям. Юля, ну в тебе все про гроші, ну ти що не розумієш, ти подивилася з балкону, в тебе дерева, яка різниця, дають вони плоди чи ні? Дивіться, в нас ціла Анталія дерев. І ними можна милуватися безкоштовно кожен день і в будь-який момент. Тому я вважаю, якщо yönetici підходить до цього з умом, ну тоді чому би ні, чому б не заплатити триста лір за айдат. На Кепезі, якщо ви будете п'ятдесят лір за айдат. Вибирайте райони, я вам казала, вони бувають різні, і от така коливається ціна. Звичайно, в мене немає людини, яка охороняє сіте, да? В мене немає басейнів, в мене немає фітнесу. Повірте мені, в нас заходять в сіте, де є охорона, крадуть взуття, велосипеди виносять і все. Ну і таке був момент, саме найдорожче – це електрика.
Буває.
Тобто, якщо взимку я платила сто сімдесят лір, хоча я не вмикала на тепло кондиціонери, навесні вісімдесят, то зараз мені прийшов найбільший рахунок триста чотирнадцять лір, тому що кондиціонер у мене працює цілу ніч в моїй кімнаті, ну і вдень, якщо я знаходжусь, теж цілий день. Я не вмикаю у всіх кімнатах, якби в мене кухня також знаходиться в моїй кімнаті.
Якщо не економити, тобто четверо людей, тисячу чотириста лір заплатить за світло. Фітхіє, двоє дорослих, двоє діток, тисячу сто лір. Але та сама моя знайома, яка зараз живе на Кепезі, вона сказала, що за двох людей вона заплатила за серпень найбільшу суму шістсот лір. І каже, минулого року я жила сама в Сіте, і я платила за серпень вісімсот лір. Хоча на ті самі ларі двоє дорослих дитина може заплатити триста п'ятдесят лір. Турки, наприклад, економлять. Вони вмикають кондиціонер в одній кімнаті. Все. Всі тусуються в одній кімнаті ціле літо для економії. Якщо, наприклад, брати інтернет, у всіх різний провайдер, якщо ви заключаєте контракт, я, наприклад, плачу зараз сто п'ятдесят лір за місяць. Хтось платить двісті, сто сімдесят, двісті п'ятдесят фітхє, наприклад, мені сказали, і вона каже, зараз вже ті, хто заключають нові контракти, сплачують чотириста п'ятдесят лір. Ви кажете, ну і не піднімається протягом року взагалі ціна. І якщо ви піднімете слухавку від вашого оператора, і він вам скаже, що ми піднімаємо ціну, значить ви будете сплачувати більшу ціну. Я цього не роблю, у мене записано Vodafone, і коли вони дзвонять, я просто не беру слухавку. Юля, але можна ж відмовитись, правильно? Ну то ж можна відмовитись, сказати, я не хочу. Ні. Вас просто ставлять перед фактом, хочете ви цього чи ні. Тому просто не беріть слухавку. І за рік ви будете сплачувати, я минулого року, два роки в мене був контракт, вісімдесят лір платила. Всього-навсього. За газ. Зараз три місяці ніхто не платить за газ, тому що подарунок від держави перед виборами сказали, що буде безкоштовний газ подаватися для людей, ну, для того, щоб готували продукти. Для отоплення цього не буде, але на отоплення зараз ніхто і не вмикає газ. І каже, що, можливо, потім буде дуже велика оплата на двісті двадцять відсотків. Таке, а, а дехто каже, що навпаки менше буде, тому що знайшли газ у Туреччині. Тобто ніхто нічого не знає. І в зв'язку з цим, що газ був дешевший, багато хто на старих будинках, вони просто викинули сонячні батареї, тому що нові ставити дорого. Зараз що буде, побачимо. Така різниця. Скажете, Юля, все, до вас більше ніхто не поїде, європейцям це дорого, всім країнам це дорого, тому що їхали в Туреччину, тому що це було набагато дешевше. То я вам так скажу, в Німеччині, наприклад, йде перерахунок один раз в рік. Що це означає? Наприклад, ви платите тридцять євро, так, за воду кожен місяць. Більше ви використали чи менше, у вас стаціонарна плата. Але через рік вам дивляться, а, ви забагато заплатили, значить цього року ви будете вже менше платити. І так само на електрику. То, порівнюючи, наприклад, Двоє дорослих, одна дитина, але це хата, ви розумієте, да? Це, ну, велика територія, яка знаходиться на землі, тобто її потрібно більше опалювати. За електрику вони платять двісті п'ятдесят євро кожен місяць. Якщо перерахувати на ліри, це сім тисяч п'ятсот. Розумієте, да? Ну, у нас тисяча п'ятсот, взимку, звичайно, буде дорожче, але не сім тисяч п'ятсот. Далі вода. п'ятдесят чотири євро за воду. Це тисяча шістсот двадцять лір. Тобто сама найбільша сім'я з чотирьох людей, вони платять за воду вісімдесят три ліри на, на ларі заплатили чотири дорослих.
двісті.
Тобто ви бачите, так, ну, більше ніж тисяча лір різниця. І е, за інтернет в Німеччині платять п'ятдесят євро, це тисяча п'ятсот лір. У нас саме найдорожчий провайдер, ну хай зараз е, Турктелеком Фетхіє, якщо це правда, чотириста п'ятдесят лір бере за місяць, але не тисячу п'ятсот. Тому я думаю, європейці як їздили, так і будуть їздити. Звичайно, десь є дешевше, десь дорожче. Це середній показник того, що вони платять. Я думаю, все одно вони будуть приїжджати і купувати, не знаю. Ринок стоїть, кажуть, нерухомості, тому що все-таки надіються, що будуть падати ціни. Ніхто цього не знає. Зазвичай біля моря ніколи ціни не падають, але всі чекають, що вони ще піднімуться, тому багато хто хоче продавати, вони їх не продають. І так само на зйом, якщо ми зараз дивилися з вами квартири три плюс один, і я казала, є чотирнадцять тисяч лір, вісімнадцять, п'ятдесят, ви казали, Юля, ну якісь вбиті квартири. Ну то я вам скажу, що нові квартири з іголочки починаються від двадцяти п'яти тисяч лір і вище, це три плюс один. І я зустріла дівчинку, каже, а ми платимо три плюс один чотири тисячі лір. І в нас контракт до жовтня. І нас хочуть виселяти. Я розумію людей, які здають в оренду, вони можуть за три плюс один взяти мінімум чотирнадцять тисяч лір, а вони здають за чотири тисячі лір.
Ну, я
Так собі різниця в десять тисяч на хвилиночку. Але е, ну, молодці держави зробили все-таки по закону, що якщо в тебе контракт, все, до побачення, ну, сам собі викручуйся, як хочеш. І, в принципі, ці люди можуть продовжити контракт до десяти років, якщо немає документа, де вони вписали, що по першому, ну, коли господарі захочуть, вони виселяються. Якщо вони цього не підписали, то по закону Туреччини вони можуть продовжити контракт, просто збільшивши свою оплату на двадцять п'ять відсотків максимально. Ну, це така підказка, не знаю, як це воно буде. Якщо в суді доведуть, що у господарів є ще квартири і в них є, не є такої нагальної проблеми, де жити, то можуть присудити те, що орендатори будуть далі жити за ціною чотири тисячі плюс двадцять п'ять відсотків. Щоб ви розуміли, мене знайома купила квартиру, там були жильці, вони сказали, що вони виселяться. І після того їй потрібно подати один документ, щоб вони виселились. Вона не знала цього. Ну, хоча вони підписали нотаріально, що вони виселяються, все. І вони не виселились. Ну, вона каже, ви, ви, що, ви, в смислі, це моя квартира. Ні. І ви знаєте, що це такий не один випадок, вона подала у суд, і суддя на суді казала, так, а які проблеми? Ви не живете в цій країні, на що вам ця квартира? Вона каже, я перепрошую, я купила цю квартиру для себе. Так? Ну, ви живете у другій країні, у вас є там квартира, плюс у вас тут і батьки є, ви можете жити у батьків. Каже, ви, ну, взагалі чи що? Батьків нема де жити, це по-перше. По-друге, я купила цю квартиру. Суддя ні. Вона захищала людину, яка жила на оренді. І каже, ми один раз проходили, ми не зрозуміли, що таке. Подивились фамілію, а ці люди, які в нас жили на оренді, вони застройщики. Ви розумієте? Люди застройщики, в них купа квартир. Вони можуть собі поселитися в будь-якій квартирі, це не те, що в них нема коштів. І вони тупо в наглу жили в тій квартирі. І каже, ну ми молилися, і Господь поміг, на наступний суд нам просто віддали ту квартиру. Їх заставили виселитись. Це просто, каже, ну, Боже благодать і Боже спасіння, тому що, ну, я знаю, що такі суди можуть тривати декілька років. Тому обов'язково підписуйте документ, я вам покажу, який. Якщо ви надаєте е, квартиру в оренду, щоб це було, щоб ви в будь-який момент могли виселити тих людей, які ви прийняли. Ну, якщо вони просто от беруть в наглу і не виселяються, коли ви вже захочете заселитися на постійне місце перебування, тому що ви знаєте, що люди живуть, наприклад, і в машинах, тому що їм нема де жити, тому що їх квартиру зайняли. Я надіюсь, вам ця інформація була корисна. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, задавайте, пишіть у коментарях. Я всіх вас люблю, цілую, обіймаю і бажаю, звичайно, швидкої перемоги нашій ненці Україні. І дякую, величезне, величезне дякую всім нашим солдатам, волонтерам, всім країнам, всім людям, які допомагають Україні, які пришвидшують перемогу нашої держави. Цілую вас, люблю, обіймаю і бажаю мира в душі, любові, благодаті і мудрості.